Привіт всім! Сьогодні я хочу поділитися неймовірним досягненням нашої учасниці Світлани. Півтора місяця тому вона звернулася до нас з метою корекції ваги та покращення харчування. І знаєте що? Ми досягнули вражаючих результатів. За цей короткий час Світлана знизила свою вагу на вісім і чотири кілограми. І це не просто цифри, це зміна, яка суттєво покращила її самопочуття. Вона почувається легше, енергійніше і готова до нових викликів. Але це ще не все. Ми також знизили об'єми тіла на сто п'ятнадцять сантиметрів. Це просто неймовірно. Такі результати свідчать про те, як важливо мати правильний підхід до харчування та фізичної активності. Я вважаю, що Світлана заслуговує на вашу підтримку, а ваші вподобайки та мотиваційні коментарі можуть стати для неї додатковим стимулом продовжувати цю чудову подорож. Кожен маленький крок важливий, і разом ми можемо досягнути великих цілей. Не забувайте, що зміни можливі, якщо ви готові працювати над собою. Тож давайте підтримувати одне одного на цьому шляху. Світлана вже зробила величезний крок вперед, і я впевнений, що попереду в неї ще більше досягнень.